Привіт! Сьогодні у нас із тобою казка, яка допоможе тобі навчитися читати. Дозволь нагадати, як все буде. Спершу ти слухаєш казку. Коли почуєш звук дзвіночка, ось такий, на екрані з'явиться слово. Спробуй прочитати його вголос. Якщо важко, не засмучуйся, я допоможу, і до того ж слово повториться ще раз у казці, і ти зможеш спробувати знову. А наприкінці ми разом пригадаємо всі слова, які ти навчився читати. Тож слухай уважно, читай сміливо і ставай справжнім маленьким читачем. А також сьогодні ти отримаєш перше цікаве завдання. Тож додивися відео до кінця. Казка «Куди подівся ведмідь». У лісі жив ведмідь на ім'я Бурчик. Настала осінь, і Бурчик побудував собі барліг. Він знайшов велике коріння старого дерева і викопав там яму. Затягнув гілки, назбирав м'якого моху, приніс сухого листя. Так у його барлозі стало тепло й затишно, наче в хатинці. Узимку я буду тут спати, сказав ведмідь. Але сон не приходив. Він лягав, вставав, знову лягав. Чому я не можу заснути? Дивувався ведмідь. До нього прийшов зайчик. Бурчику, ти великий, сильний, взимку їжі мало. Твоє тіло хоче відпочити, щоб зберегти сили на весну. Тому сон потрібен. А потім до Бурчика прийшла білочка. Ми, білочки, робимо запаси, а ти маєш інший секрет – довгий сон у барлозі. Так тебе створила природа. А ведмідь все крутився. А раптом я пропущу щось цікаве взимку. Чи бачив я коли-небудь справжню зиму? Тут прилетіла синичка і заспівала колискову. Друзі підспівали. Спи, Бурчику, сказали вони, а навесні прокинешся, знову знайдеш свої улюблені мед і ягоди. Нарешті ведмідь солодко заснув у своєму теплому барлозі. Коли пішов сніг, він укрив барліг товстим білим шаром. І ведмедю там стало ще тепліше й затишніше. І снилася йому тепла весна. То куди ж подівся ведмідь? Він не подівся, він заснув і спатиме до весни.
Ми з тобою молодці. Всі слова прочитали. Дізналися, що є тварини, які впадають у зимову сплячку. І ось тепер настав час першого завдання. Дізнайся, які ще тварини всю зиму сплять. Намалюй їх. Не забудь на малюнку вказати своє ім'я та скільки тобі років. Попроси дорослих виставити твій малюнок або ж аплікацію у коментарях до поста про цю казку на Фейсбук-сторінці «Вечірній Котобась». Посилання в описі до казки. Чекатиму на твою творчу відповідь. Завжди з тобою твій вечірній Котобась.